Сутність професії метролога можна характеризувати е, трьома словами: точність, е, вивіреність та якість. То ми займаємося повіркою, калібруванням засобів вимірювальної техніки, е, повіркою спеціальної контрольно-повірочної апаратури, яка забезпечує постановку на бойове чергування е, і літаків, е, і спеціальних ракетних комплексів, зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій. Від нашої професії залежить е, точність влучання як і сухопутних комплексів, так і точність влучання та перехоплення ракет, які, якими нас обстрілює наш ворог. Відповідно, військова метрологія є теж однією з основних напрямків, які забезпечують боєготовність у військах військових частин. Так, професія метролога є, ну, скажімо так, тяжкою технічною професією. Після навчання військові метрологи розподіляються в спеціалізовані військові частини, от, де і далі продовжують, скажімо так, осваювати свій фах вже за конкретними напрямками, тобто електричне вимірювання, радіовимірювання, тепломеханічні вимірювання, спеціалізовані сервісні вимірювання, обслуговування спеціалізованої апаратури та інше. Також між метрологами, як і в інших фахівців, є свої професійні змагання. Крайні професійні змагання, які проходили, вони проходили у дві тисячі двадцять першому році, де мій підрозділ нашої частини здобув перше місце в якості кращої виїзної метрологічної групи. Військові метрологи працюють не тільки в стаціонарних умовах, а також і на виїзді. вісімдесят відсотків всіх військових частин ми обслуговуємо на виїзді за допомогою виїзних метрологічних груп. Основним зразком техніки, яку використовують виїзні метрологічні групи, це є наші пересувні лабораторії вимірювальної техніки, от, які відповідно до затвердженого плану завдання виконують ті чи інші, ну, повірочні роботи. дві тисячі чотирнадцятого року у військових метрологів прибавилось дуже багато роботи. Виїзні метрологічні групи, які працюють на виїзді з дві тисячі чотирнадцятого року, почали освоювати поточний ремонт зразків озброєння військової техніки, а саме систем керування вогнем бронетанкового озброєння, протитан-, проводити поточний середній ремонт протитанкових ракетних комплексів, та іншого складного озброєння безпосередньо на передній лінії розмежування, тобто ну, майже в самих окопах. Наші Збройні сили затрофеїли дуже багато російської техніки, там більше п'ятисот зразків, так як і танкового, бронетанкового озброєння, так і інших комплексів. Для того, щоб поставити їх обратно в стрій і використовувати ці зразки озброєння проти росіян, наші, наші виїзні метрологічні групи постійно працюють в районах розосередження наших сил та засобів на передній лінії оборони. Дана техніка напічкана електронікою більш сучасною, чим старі радянські танки, то на це трошки йде дуже багато часу, але наші фахівці мають гарну технічну підготовку і завдяки цьому вже не одна сотня танків поставлена в бойовий стрій і виконують завдання по знешкодженню ворога проти нашої країни. Ну, давайте розглянемо на прикладі такого зразка, як російський танк Т дев'яносто або Т дев'яносто «Прорив». Там є дуже багато модифікацій, або Т сімдесят два Б три. Скажімо так, дані танки, вони являються більш модернізованими версіями старих радянських танків Т сімдесят два, напічкані електронікою, і задачею наших фахівців-метрологів є якраз дослідження, вивчення цих нових систем керування вогнем, їхнє налаштування та постановка в стрій для того, щоб дані зразки змогли виконувати бойове завдання в наших інтересах. Тобто, ну, на прикладі танка, якщо танк був пошкоджений і в нього не працює система керування вогнем, відповідно він не може вести ефективний, точний прицільний вогонь. Для того, щоб забезпечити виконання, ну, скажімо так, точного прицільного вогня нашими бійцями, наші підрозділи проводять технічне обслуговування, розбирають блоки, проводять пайку, заміну пошкоджених радіоелементів, відновлюють електричні кола та з'єднання, проводку та налаштовують систему керування вогнем для того, щоб вона могла точно, влучно і гарно стріляти по нашому ворогу. Відповідні дані ремонтні роботи являються також і вартісними, ну і відповідно до цього ми забезпечуємо економію певну коштів для нашої держави.
Е, Дуже багато наших військовослужбовців е, приймали е, участь е, з дві тисячі чотирнадцятого року як в антитерористичних операціях, так і в операції Об'єднаних сил. Е, І на даний момент е, широко залучаються е, у е, забезпеченні е, бо- бойових дій проти е, російського агресора. І на даний момент е, дуже багато з наших військовослужбовців отримали е, високі е, на- відзнаки та нагороди е, від е, головнокомандуючого, від президента України за е, заслуги перед е, державою. За період дії військового стану е, сім наших військовослужбовців, які виконували завдання е, в зоні бойових дій, були відзначені такими нагородами, як Сталевий хрест та відзнаки за військову службу.